Доброго дня! Мене звати Наталія Саєвич, і я виготовляю вироби різні прикраси з бісеру, кристалів, бусин, пір'я та інших допоміжних матеріалів. Творю свої вироби вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Маю вже невеличкий досвід роботи, вишиваю різними матеріалами. За цей період, коли в нас почалася в Україні війна, також багато працювали і я, і інші майстрині, відправляли роботи на благодійність. Ось на цей благодійний аукціон хочу подати декілька своїх виробів і продемонструвати вам. Я виготовила два стрічкових гердани. Вони були популярними колись і дуже їх полюбляла носити Леся, сама Леся Українка, львівські панянки, покутські панянки. А також хочу подати такий лот, як сучасна патріотична брошка у вигляді такого синьо-жовтого сердечка. Для плетення герданів я використовую ось такий невеличкий станок, він є дуже зручним для роботи. Також палетка, де я можу розкласти весь свій бісер. Схеми переважно можна знайти як і в інтернеті, так само і використати схеми колишніх старих вишиванок. Не дуже зараз є актуальними, особливо в сьогоднішній час. Зараз я продемонструю, як проплести, проплетемо разом трошечки маленький шматочок невеликого гердану. Для початку я насилюю на нашу ниточку з голочкою ту кількість бісеру, яка мені потрібна по ширині. Одночасно викладаю той візерунок, тобто набираю той бісер, який має скластися у наш візерунок, який має вийти. Так по одній, по дві бісеринки воно складає чудовий покутський візерунок. Саме в цьому виробі. Потім я перекидаю нитку під низом, щоб це у нас було полотно, і пронизую через усі бісеринки. Голочку з ниткою проходжу, щоб вони були скріплені і не розсипалися. І набираю наступний рядок, так само і продовжую всю роботу до кінця. Також на відео ви можете побачити, як виготовляється брошка. Звичайно, не весь процес, але декілька фрагментів, тобто підглянути, як створюється така краса.